Традиційно до Дня Гідності та Свободи голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків нагородив франківців, які працюють на благо країни, відзнакою імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика «Зміни світ на краще». Захід розпочали з панахиди за полеглими борцями за незалежність. Мама Романа Гурика Ірина пригадує події Революції Гідності та зазначає, боротьба, розпочата тоді, триває й досі.
Направду, це дуже важливо пам'ятати і потрібно мати розуміння того, за що вони йшли. Ну, не тільки Небесна Сотня, так, а за що взагалі вийшли люди на Майдан. І як ми бачимо, як би це не виглядало сумно, але до сьогоднішнього дня ці події не можуть завершитися і ще не зрозуміло, коли вони завершаться.
Цього року серед нагороджених доцентка кафедри англійської філології Карпатського університету Ірина Матіяш-Гнедюк. Жінка переконана, вивчення іноземних мов є критично важливим для просування української культури за кордоном.
Одним із напрямків моєї діяльності є робота зі студентами. Оскільки я весь час працюю з першокурсниками, я їм постійно наголошую на тому, що ми не лише вивчаємо англійську, і ми її вивчаємо не для того, щоб популяризувати англійську культуру. Я вважаю, що ми вивчаємо англійську для того, щоб популяризувати наше українське за кордоном. Напевне, це стало ключовим моментом у відборі мене на цю нагороду, а також другим напрямком моєї діяльності є наукові проекти, і ми з командою намагаємося вдруге впровадити курс англійської для працівників оборонної сфери, для того, щоб вони і краще проходили навчання за кордоном, і в майбутньому, після нашої перемоги, змогли поділитися нашими результатами і здобутками за кордоном.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків розповів, як проводиться відбір людей на відзнаки, та подякував тим, хто захищав та захищає Україну.
Є комісія, в яку входять багато представників, ну і найголовніше мама пані Ірина Гурика. І кожного року вибираємо тих дітей, ту молодь, яка заслуговує, яка волонтерить, яка має здобутки в спорті, яка має здобутки в науці, в навчанні. Тому стараємося, молоді вчені, тому стараємося нагороджувати, стараємося допомагати. І двічі на рік вручаємо цю премію. Це в листопаді і також в річницю загибелі Романа Гурика 20 лютого.
Нагадаємо, цю відзнаку створили 4 роки тому та вручають молоді до 35 років за героїчні вчинки, внесок у відродження країни та наукові досягнення. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».